Це не торговий центр і навіть не відділення комерційного банку. Саме так зустрічає всіх своїх гостей звичайний польський університет. Для навчання тут створені всі необхідні умови. Аліна – студентка третього курсу Криворізького нархозу. До Польської академії полонійної міста Ченстохова приїхала на конференцію, а при нагоді побачити, в яких умовах тут навчаються. Дівчина в захваті. Каже, можливо, якщо не до цього вишу, але до іншого точно буде вступати лише у Польщі.
Коли побуваєш у польському університеті, ну, розумієш, що таке європейсь-, європейська освіта, що таке європейські викладачі та європейські студенти. І коли у нашому університеті такого немає, та все дуже на такому низькому рівні, хочеться вчитися у дуже гарних і дуже високорозвинених умовах.
Університетська бібліотека – особливий привід для гордощів. Тут зберігаються підручники на будь-який студентський смак – від вищої математики і основ економіки до теології та мікробіології. Підручники, посібники та методичні видання. В цій бібліотеці зібрана значна база наукових матеріалів з різних дисциплін – польська, німецька, англійська та французька. Тут кожен студент має право брати ту мову навчання, яка йому найбільше імпонує. Так виглядає звичайний польський гуртожиток для студентів. Два ліжка, два столи, декілька розеток. Все як у звичайному бюджетному готелі. Тут живуть іноземці та поляки з інших міст країни. Галина зі Львівської області. В академії полонійній навчається за системою подвійного диплому. Перший отримує в рідному Дрогобичі, другий тут. Після завершення навчання планує залишитися в Євросоюзі.
Ну, я завжди мріяла навчатись в Польщі, тому я була дуже здивована спочатку, тому що це тут мова набагато краще, ніж на Україні. І я вчусь на англійській філології, і навчання теж досить продуктивне, ефективне, то мені тут подобається.
Ці кадри можуть шокувати іноземців, але деякі вітчизняні студенти змушені жити в таких умовах. Час від часу аматорські відео такого штибу з'являються в мережі. І зовсім не обов'язково, що це маленькі провінційні міста. Харків, Дніпропетровськ, ба навіть Київ можуть похизуватися кадрами для фільмів жахів. У Кривому Розі все не так жахливо. Перший поверх зустрічає студентів і гостей чистотою та охайністю. У кімнатах світлини рідних та близьких на стінах, полички із речами, яскраві шпалери, поклеєні власноруч, ба навіть кіт породи мармуровий британець. На Заході б це вважали суттєвим порушенням правил проживання.
В принципе, мне нравится все. С первого дня мы приехали, разнакомились со всеми. Условия, ну, с кем не общался в общежитии, условия всех устраивают. Эм, Единственное, что иногда бывает зимой холодно. Ну, как везде, в принципе, в квартирах. Но мы понабирали одеяло, и нам было тепло.
Взимку, звичайно, проблеми з опаленням. Навіть є гаряча вода, але не завжди, тож доводиться гріти у чайниках та відрах.
Зимой действительно иногда холодно, ну и особенно под утро, э, когда, допустим, ну, окна у нас как бы не очень хорошем состоянии, продувают. У нас лично в прошлом году сократили период как бы горячей воды, в этом году как бы все нормально.
Проживання в нашому гуртожитку на місяць без опалення коштує чотириста гривень, з опаленням шістсот гривень. В Польщі в середньому на наші гроші біля тисячі двохсот гривень. Проте у нас санвузол є в кожному блоці, що складається з двох номерів, а в Польщі два санвузли на поверх, а це приблизно до двадцяти номерів. На відміну від Польщі, наші студенти мають повне право змінювати побут на власний розсуд. При заселенні студенти отримують письмовий стіл, декілька предметів мебелі та шафи для зберігання особистих речей. І хоча кухня знаходиться далеко не в ідеальному стані, подекуди можна легко знайти іржу, а лінолеум в коридорах та на поверхах прикрашений візерунками із дірок та потертостей, наші студенти стараються не сумувати. Все одно іншого виходу в них немає. Олександр Фефілатьєв, Максим Пономарьов, Перший міський, Ченстохова, Польща, Кривий Ріг, Україна.